Заживили від сонця і батареї, все критичне живлення О С Б Б. Е, ну, на те воно і критичне, що на ДТЕК покладатися не можна. От батарея, е, паркінги, ліфти, насоси водопостачання. Ну, там трошки е, не вистачає все одночасно, тому трошки переформатували. Але якщо дві батареї поставити, то три ліфти і все живлення двадцятиповерхового будинку, всі насоси, е, тепло. М, Та й ну, від сонця, самі розумієте, це безкоштовно. А від ДТЕК це чотирнадцять гривень, по-моєму, кіловат. Коротше, відбувається все за сім місяців. сім, сім і три десятих, щось таке. Ну, сім місяців, десять днів. Ось така комутація. Не, не, не складно, все чудово. Е, Люди щасливі. Е, Сенс в тому тільки, що е, хочуть ще. Ну, покажу зараз там ліфти заживлені е, знизу. М, Коротше, виклю- коли виключається мережа, ліфти працюють. Далі на- від батареї. Е, Два ліфта і насоси вона тягне легко, ця батарея. Але е, тягне і більше при додаткових налаштуваннях. І уходимо від е, централізованих мереж, м, енерго того, як вони називають, постачання, воно нестабільне, проблемне і дуже дороге. Дуже дороге, м, е, нема сенсу. Вже зараз двадцять перше сторіччя від комуно-гібійських компаній. От бачите, людина заряджає. Це вона вже заряджає через наш інвертор. Ну, струм проходить е, через інвертор, але він змішується, поки там е, станція ще не, ну, по, по потужності не ще додамо. Але в принципі вона вже, цей ліфт, я думаю, там е, три-чотири, там сім кіловат, воно точно бере з сонця. Ну, воно змішується поки що. Але скоро буде повністю з сонця всі ці двадцять поверхів мережі, ліфти, насоси, е, струм в квартирах, все буде від сонця. Це дуже недорого і вже нема у вас альтернативи від ДТЕКу, забудьте, бо ну, сім місяців ви отримуєте свої гроші назад. сім місяців отримуєте гроші назад і все безкоштовно у вас е, живиться. Якщо потрібно, О С Б Б, приватні підприємства, е, звертайтесь, до речі, повертаємо ще е, там тридцять відсотків від К М Д А та й від інших міст, там три чи чотири міста повертає з бюджету як альтернативне енергозабезпечення. Радуйтесь життю і сонцю.